Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається з перетином кордону, особливо військовозобов'язаними? Ми з вами проговорювали зміни якраз напередодні сімнадцятого липня. Чи всі їх зрозуміли, чи всі ними користуються, чи все-таки доводиться повертати документи?
Ну, власне, якщо аналізувати ці дні з сімнадцятого числа, коли ми почали додаткову умову застосовувати це наявність військово-облікового документу у всіх чоловіків вісімнадцять шістдесят, то варто розуміти, що більшість свідомо підійшли до того, що такий документ необхідний при перетині кордону. Кількість відмов, до прикладу, сімнадцятого числа була на рівні вісімдесяти семи осіб, які не мали військово-облікового документу. Хтось його просто забув, хтось дійсно взагалі його не мав. Але поступово з кожним днем кількість відмов через відсутність військово-облікового документу вона падає. І за минулу добу, до прикладу, двадцять вісім осіб отримали відмову у перетині кордону через те, що не мали військово-облікового документу.
А чи бачите ви більшу кількість перетинів, особливо на виїзд, скажімо, на відпочинок, що, в принципі, традиційно для українців влітку, чи є такі і чи збільшилась кількість перетинів?
Ну, якщо говорити, власне, спочатку про категорію чоловіків, то частка перетинів кордону на виїзд з України, на в'їзд в Україну чоловіками, громадянами України, вона не збільшується суттєво. Основна категорія тих, хто перетинає кордон, це жінки, діти, люди похилого віку, іноземці. Але загалом за літній період, починаючи з червня, звісно, пасажиропотік зріс значно. Зараз у вихідні він досягає десь сто тридцять тисяч осіб за добу в обох напрямках, в будні це до ста двадцяти тисяч осіб, які перетинають кордон в обох напрямках, як на виїзд з України, так і на в'їзд. Але динаміка по виїзду і по в'їзду, вона, ну, така динамічна. Червень місяць характеризувався тим, що більше йшла перевага на виїзд з України. Зараз, до прикладу, окремі дні це ми спостерігаємо більшість тих, хто перетинає кордон на виїзд, в окремі дні більше слідують на в'їзд в Україну. До прикладу, за вчорашній день кількість перетинів становила десь сто тридцять одну тисячу осіб в обох напрямках, і на тринадцять тисяч більше громадяни України, саме громадяни України перетнули кордон, слідуючи на в'їзд в Україну, ніж на виїзд.
Пане Андрію, ледь не загинув від переохолодження або заблукав у горах, коли намагався дістатися до Румунії. Це ось історія свіжа минулих вихідних. Яку ми маємо тенденцію, чи змінюється потік спраглих незаконно перетнути державний кордон?
Ну, спроби вони, на жаль, продовжуються щодня. Щодня затримуються порушники на всіх ділянках кордону, але більшість з них це на ділянці кордону з Молдовою та Румунією. І, як бачимо, самі порушники продовжують піддавати ризику своє життя та здоров'я, слідуючи через важкодоступні гірські місцевості, аби незаконно перетнути кордон, або ж коли вони обирають для себе напрямок, де кордон проходить по, по річкам, і це не обов'язково виключно Тиса, до якої досить часто у всіх прикута така увага. Ну, але наша задача – це продовжувати дії для недопущення спроб незаконного перетину кордону, бо це і відповідальність, вкотре наголошу, України перед країнами, з якими ми межуємо, і перед країнами Європи, і перед Молдовою, для того, щоб кордон був надійно захищеним і спроб незаконного перетину або випадків незаконного перетину кордону з України не було.
Так, дякуємо, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.